Привіт усім! Це Макс. Вітаю на каналі Hot Rod. Історично пресовані спиртові дріжджі залишаються самими популярними продуктами для виробництва алкоголю. Чому це так? Чи є вони найкращим вибором? Ми вирішили в цьому розібратись. Перед тим, як глибше зануритись у деталі нашого дослідження, не забудьте натиснути кнопку «Підписатись» і дзвіночок, щоб не пропустити цікаві оновлення, бо у нас багато захоплюючого контенту попереду. Історична довідка. Пресовані дріжджі являють собою спресовану масу, в якій три четверті – це вода, вироблені спеціальним промисловим способом, який зародився ще у тисяча вісімсот п'ятдесятому році. Вони стали справжнім проривом у виробництві хліба та алкоголю. У радянські часи виробництво алкоголю було державною монополією, а домашнє виробництво спирту було суворо заборонено. Пресовані дріжджі для домашнього виготовлення алкоголю часто здобували через тіньові канали, адже офіційно вони були доступні лише для державних підприємств хлібобулочної промисловості. Але, попри обмеження, ці дріжджі стали частиною неофіційного алкогольного ринку, який, хоча і був нелегальним, все ж процвітав за радянських часів. Тепер щодо експерименту. Ми провели порівняння звичайних пресованих спиртових дріжджів з турбодріжджами. І результати нас дійсно вразили. Для чесного порівняння ми створили ідеально контрольовані умови. Почнемо з того, що цукрове сусло було приготовлено однаковою рецептурою для обох видів дріжджів – двадцять чотири брікс або шість кілограмів цукру на двадцять п'ять літрів води. Ми забезпечили, щоб бродіння проходило в термостаті при однаковій стабільній температурі для кожного зразку. Дистиляція до спирту сирцю виконувалася за однаковою методикою. І ми збирали продукт аж до останньої краплі, до нуля відсотків алкоголю в струмені. Звісно, для об'єктивної оцінки кінцевих результатів ми відправили зразки на детальний аналіз методом хроматографії в Незалежний інститут бродіння. Отже, давайте разом зазирнемо в цифри і факти, щоб зрозуміти, як вибір дріжджів може вплинути на якість вашого спирту. Результати зброджування. Отже, коли ми протестували процес бродіння сусла з використанням пресованих дріжджів, ми помітили, що майже вісім відсотків цукру не було перероблено дріжджами навіть після тижня бродіння. Натомість, використовуючи турбодріжджі Hot Rod сорок вісім, ми спостерігали, що вони повністю впорались з цукром за два дні. І на третю добу сусло вже почало освітлюватись, що свідчить про ефективне і швидке бродіння. Для об'єктивної оцінки якості ми відправили закодовані зразки спирту на дослідження в Український науково-дослідницький інститут спирту.
щоб дізнатися найдрібніші деталі про склад та смакові характеристики. За результатами висновку органолептичного аналізу дегустаційної комісії, спирт, вироблений із застосуванням пресованих дріжджів, характеризувався класичним хлібно-дріжджовим ароматом. Спирт, отриманий з використанням турбодріжджів Hot Rod сорок вісім, вирізняється приємним чистим спиртовим запахом із нотками свіжості. Тепер щодо хімічного аналізу. Вміст альдегідів при використанні турбодріжджів виявився аж на сорок відсотків нижчим. А це впливає на смак кінцевого продукту і викликає похмілля. Вміст ацетонів та метанола в обидвох випадках при використанні турбодріжджів виявився нижче рівня виявлення. А чим нижчий цей рівень, тим чистішим і безпечнішим буде продукт. Вміст сивушних масел виявився нижчим аж на тридцять один відсоток, а сивушні масла в продукті – це неприємний запах та гіркота. Чим менше їх вміст в продукції, тим краще. Ну і на сам кінець вміст оцтової кислоти аж у вісім разів менше. Вона псує смак кислотою і зменшує вихід дистиляту. Чому ж так сталося? Давайте розберемось. Дріжджі – це маленькі живі істоти, і вони потребують різноманітності у харчуванні. Їм потрібні цукри, білки, вітаміни та мінерали для нормального зростання та виробництва спирту. Якщо їм чогось не вистачає, вони пристосовуються та починають виробляти різні побічні продукти, не тільки алкоголь, але й речовини такі як метанол, сивушні олії, оцтову кислоту і навіть більше ацетальдегідів, що може дати неприємний запах і смак спирту. А якщо надати їм все необхідне, вони винаградять вас чистим і високоякісним алкоголем. Висновки. Отже, турбодріжджі не лише суттєво пришвидшують процес бродіння, але й гарантують виробництво більш чистого дистиляту. Тобто, використовуючи турбодріжджі замість пресованих і дотримуючись рекомендацій, ви отримаєте на виході продукт, який буде суттєво відрізнятися від того, що звикли уявляти під назвою самогон. Ви отримаєте чудовий дистилят, від якого ви і ваші друзі відчуєте, що таке якість. Переваги пресованих дріжджів. Пресовані дріжджі – це дешевий продукт, який на перший погляд може здатись привабливим. Їх легко купити у продуктовому магазині. Недоліки пресованих дріжджів мають короткий термін зберігання, мають зберігатись у холоді від заводу до місця використання, Не містять всього необхідного для життєдіяльності дріжджів. Не виброджують сто відсотків цукру через слабку резистентність до спирту. Бродять суттєво довше. Генерують більше небажаних побічних речовин. Отже, у підсумку, вибір між пресованими та турбодріжджами стає очевидним. Сучасні турбодріжджі не лише забезпечують кращу якість та вихід алкоголю, але й роблять весь процес виготовлення спирту більш швидким та економічно ефективним. Це було все на сьогодні. Ми сподіваємося, що вам було цікаво дізнатись більше про дріжджі та їхній вплив на якість спирту. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски. А в наступному ролику ми поговоримо про піногасники, коли і як їх використовувати, а також пояснимо, чому піна може бути корисною. До зустрічі на нашому каналі і пам'ятайте, якість виробництва визначається не тільки сировиною, але й знаннями. Будьте з нами, будьте в курсі. Дистиляція без таємниць разом з Hot Rod.